Всім привіт, дорогі друзі, з вами BES. І сьогодні я вирішив е, возродити своє хобі, ну, сталкер. Е, вот. І сьогодні я відправлюсь е, в заброшку. Е, вот. Ну, якраз е, вот там. Вот. І <clears throat> е, що ж, е, давайте так, з вас е, лайкос і актив, а з мене е, подібні такі відео. Ну що ж, поїхали. Так, там машина. Ну, якраз е, після машини відправлюсь і в заброшку. Ну, звісно, там ще люди. Ну, думаю, що буде нормально. Е, ну, нормальний салаз. Ну, е, з вигляду будівля. Е, ну, ну, в тій будівлі має щось таке цікаве е, бути. Та, ну що ж, погнали, от якраз салаз є. Ну там машина якась. Ну, похер, як говориться. Так, е, тут, звісно, зарослі, що капець. Ем... Думаю, а, якби краще залізти, ну ладно. Будемо на пролом, так скажемо, йти. Ой. Звісно, я вибрав такий залаз, що, що ніхіра не пройду. Так що вертаюсь обратно і залажу уже на трохи залаз. Подивіться. Я фігію просто з себе. Ну, молодець, Артем. Прямо заліз там, де залізти, в принципі, неможливо. Так. Ну, в принципі, тут і можна залізти. Так, от. Ну, мінус в тому, що там люди можуть жити. Ну, як говориться, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Так, от. Залаз. Звісно, тут мусор, як говориться. Так, а це що таке?
Це типу компосту чи що тут? Так. Двері закриті. Ну, від мене ех, тупо ніхто не спрятиться. Фух. Заліз. Так, це що у нас тут? Це, це колодязь? Та колодязь. Ну і смрад ще що тут. Так. От вхід. Що тут у нас? В принципі, тут нікого нема. О. Що це таке? Якась тоже по типу будівлі, но тут. Е... Ну тут, в принципі, немає нічого дивитись, бо тут розруха. Прям капець. Ну що ж, залазим вот туда. Тук-тук, можна? В принципі, можна. Включу ліхтар. На всякий випадок. Ну, ой, ё-моё, блін. Що з ліхтарем? О. А, тут тоже розруха. Прям капець, що. Опа, походу і чердак. Ліхтар, блін, барахлить. Надо ж купити новий. Чи знайти плюс-мінус стандартний. Опа. Дивіться, що я знайшов. Касета. Це по типу кросворда. Свобода релігії та глобальні трансформації. Ну, тут немає нічого дивитись, в принципі, так що йдемо далі. Ой, ё-моё, реально тут чердак. І ця драбина виглядить, ну, не сильно так і камільфо. Так що не буду залазить. Тут речі. Ой, ё-моё, блін. Так, тут теж прохід є. О, хто знає отаку штуку? Сос лайкос. Ой.
Ну, тут деякі речі остались. Та ще меблі. Ой, блін. Тут така розруха, що прям капець. Ну, е, я така людина, що всяку сраку заліз для того, щоб показати вам, що тут та і як. Так. О, хто кросівок закупив, пац... пацани? Знову барахлить. Ну, тут немає нічого цікавого. Телевізор. Хе. Телевізор. Так, погнали отсюда. Вот. Кстати, э, э, я, ну, давно цим занимаюсь, звісно. Э, плюс, э, э, ну, я взагалі закинув давно е, цю справу. Е, ну, по декількох причин. Е, перша причина це, е, ну, просто я. Ну, не цікаво стало мені. А по-друге, я замітив пацана, е, який, ну, в Ютубі не прийнято це казати. Ну, хто поняв, той поняв. От. А зараз я е, рішив знову зайнятися цією, так скажемо, хобі. Вот. Ну і знімати відео. Вот. Так що якось так. <laughs> Віник, як завжди. І е, багато-багато касет. Це що тут у нас? Баночки. Так, що внизу? Опана. Вот это та находочка. Ну і меблі, всяка требутень. Так. Ну, це від телевізорів. Те, що ми бачили. Ну, я бачив і ви бачили. Касети. Е, первая ласточка. Ага. Е, так. Не- А це що таке? Що це таке? Аль... Альбом? Турпаса... Карпатські зорі, друзі, бля, ё-моё.
Я фігею, це. Так. Блін, з моїми то. Отчет турист... туристской э, спортивно-строительной культурно-массовой работы на турбазе Карпатские Сори. Вісь... Вітер. вісімдесят восьмий рік, друзі, це ж. е, Ну, друга річниця була, ну, Чор... Чорнобильської аварії. Йо-моє. Та... Івано-Франківська область. Йо-моє. Турк... Е, Туркапінет, Турбаси, Карпатські Сорі. Йо-моє. Так, документація. Вступительная пис... А, це вступителька. Печать, як. Як обично. Так, це сюди. О, касета. Е, Діона, а нам все равно. Касети, звісно ж, нема. Це. Це, походу, ті люди, які е, в турбазі були. От, хліб-соль. Ну, хліб-сіль. Та ну нафіг. <clears throat> Тут теж е, намальовано, е, хто, ну, хто входив. Це, ну, Москва, Ленінград, Рига, Львов, Крим, Ухта, Мінськ і Київ. Так, тут що у нас? Е, ну, це в горах прогулка. Е, прогул, е, прогулка в гори з чистим, к чистым ключам, прогулка для плановых туристов. Угу. Снова тут документация видно. А какие вкусные ж. Ё-моё, тут та ще, ну, багато е, фоток от світи. Я фігею просто. Це стенти. Знову документація. Е, Радость общения, радость открытия, радость предложения себя. Все дает человеку туризм. Ну, щось і в мене туризму таке є. Вот. Е, тому що я ж ходжу е, по заброшених місцях, це, ну, теж можна так сказати, туризм. Вот.
Ну, звісно, е, ну, нелегально, так скажемо, плюс е, е, противозаконно, но все одно. Це якийсь туризм. Вот, сбор хвоста для костра. Костра, блін, костра. Так, воспитание любви к труду. А, ё-моё, я тупо в шоці. Е, Стільки багато всього, що е, прям багато так і дивитись, прям, ну, на це часу не хватить. Кстати, хочу сказати, що е, оцей альбом, що, ну, дивились, ну, і я дивився, в тому числі, це, ну, рідкість, перше, а по-друге, раритет. Тому що, ну, мало в таких заброшок є такі, ну, екземпляри. Вот. Так що якось так. Так. дев'ятнадцяте січня дві тисячі першого, ё-моё. Хрещатик та ще є. А, ё-моё, оце, конечно. Це що таке? Щось упало. А, баланс виконання кошторису видатків. А, ну, це таке собі. Так, це що тут у нас? Ну, мусор, понятно. Ух. Не знаю, що це. Блін, ну тут цікаво, цікаво. Е, кстати, друзі, у мене та ще появилася одна ідея. Е, що якщо я буду е, ходити по таких заброшок, е, вот, е, брати якісь, ну, хороші речі, ну, ті, тим, яким, е, ну, вже нікому не треба. І зробити щось по типу музея чи продавати як, ну, на аукціоні. Е, Давайте так. Е, хто хоче за те, щоб я зробив по типу е, музея, ставте плюс. А ті, хто хочуть, щоб е, я на аукціоні е, це все продавав, то ставте плюс-мінус. А ті, хто хочуть, щоб, ну, Ну, оставити все як було, то напишіть мінус в коментарях. Ну, просто реально, е, ну, з такими от екземплярами, е, ну, дуже добре робити музеї. Вот. Ну, музей то зробити мені, в принципі, не важко. Вот. А самий головний мінус — це знайти приміщення. Так що давайте, друзі, хто за, хто проти, е, в коментарях. Кстати, забув про тумбочки такі. Ой, голосно. Закриємо. Ну, тут сенсу немає ж дивитись. Тут теж нічого цікавого. Тоже касета. О, зубні щітки. Хе-хе. Оп. Що тут у нас? Нічого нема. І тут, звісно, був газ. Но, по всій видимості, газ відключили, тому що, ну, по-перше, ніхто не живе. А по-друге, ну, а сенс тримати, ну, е, газ в тій хаті, де нікого, в принципі, нема. Так ж, і от є е, щочик, чи як там на українській мові, зупинилось на нуль нуль триста одинадцять вісімдесят вісім і між шістеркою і сімеркою. І тут, звісно ж, було світло, но відкрутили, відламали. Вот. І все. Ну, тут, в принципі, є чердак, но я не рискну сюди залізати, тому що, ну, виглядить не сильно так і правдоподобно, щоб лізти, а по-друге, дивлячись на мою вагу, що драбина, що і потолок чердак, ну, тупо, <laughs> тупо не витримають мене. Так що якось так. Двері, ну, звісно ж, закриваються. Давайте закриємо якось. Отак, щоб, якщо що, сюди не залізали. Тому що я така людина з натурою, що е, ну, Ну, люблю, ну, лазити по сапрашках, але не люблю, коли е, інші люди ходять по таких сапрашках і ламають, тупо, ну, вандали, знаєте. Так що я тут просіло, звісно, но не буду закривати, тому що, ну, хто тут а, по розвалинах буде лазить. Так, ну, в принципі, нічого такого, в принципі, нема. Кстати, бутилка. Це Волков. Горілка Волков нуль сімдесят один сорок відсотків. Ну, це опік, походу. Вот. Всяка електроніка то е, старого телевізора ще в, в радянські часи. Ну, звісно, те, що можна було відкрутити такого стінуху, то открутили, а все остальне е, поставили, ну, поставили, поставили і все. Скільки і тут бутилки. Знаєте, що я замітив? Що, ну, дуже багато тут бутилок з горілки. Е, і я так зрозумів, що походу е, та людина, яка жила тут і, ну, в турбазі якраз тут була, ну, любив часто, ну, ну, пити. А, а хоча це, ну, якраз в наші часи такі бутилки, ну, після, е, ну, з С С С Р, вот, і, ну, там був с- такий закон сухий. Поход, я не знаю, із-за чого та людина почала пити алкоголь, но е, походу із-за того, що, ну, Совєтський Союз розпався. Вот, і, ну, почала багато пити. Або є, ну, є якісь трохи е, причини, із яких та людина почала, ну, е, вживати спиртне. Кстати, це, ну, погано для вашого здоров'я, не пийте. Вот. Ну, тому що от бутилки. Е, ну і там бутилки валяються, там. Е, там бутилки, походу, валялись і, і там. Е, вот. Ну, а я що? А я, в принципі, не бачу сенсу тут залишатись і щось дивитись, тому що, ну, тут уже немає що дивитись, по факту.
Вот. Жалко, що ці двері не можна сак- закрити. Ну, просіло. Ну, то таке. Як кажуть, е, гівно на паличці. Ну, так що, буду. Е, ну. Що за сука, блін? Ну, буду вже звідси вибиратись. Е, кому понравилось е, це відео, е, підпишіться, поставте лайк, напишіть пару коментів. А ті, ну, ті, хто люблять такі е, відео, то, ну, то ще, е, ну, напишіть, нравится. Ну, у мене є багато е, ідей і місць, де можна піти. Вот. І сниму для вас відосики. Ну що ж, буду звідси вибиратись. Е, Ви були на каналі BES, я Артем. Пока.